Ми говоримо от про те, що відбувається в школах. Зараз у нас по всій Україні котиться серйозна така, скажімо так, епідемія мінувань. Через те, що, наприклад, сьогодні в Києві знову були всі школи заміновані. І у нас відбувається яка історія?
Всі, всі школи на карантині.
Е, місцева влада створює якусь... Е, таку ілюзію діяльності, так? Центральна влада, от, наприклад, що б міг зробити МОН і пан Шкарлет, якого, між іншим, лобіював призначення пана Шкарлета саме пан Зеленський. Він його вів за ручку і він наполягав на тому, щоб саме Шкарлета, попри скандали з плагіатом, призначили міністром оборони.
Окей, так а що Шкарлет мав би зробити?
Він міг хоча б запропонувати якісь методички, як працювати з дітьми. Тобто його МОН міг запропонувати методички, як працювати з дітьми, коли відбувається така загроза. Що робити школам, що робити педагогам, що робити батькам. Цього всього не відбулося. Місцева влада, батьки приходять до них, вони кажуть, ну ви ж знаєте, це фальшиві мінування. Ми дітей навіть з класу не піднімали. А я про це кричу, це небезпечно. З одного боку, небезпечно переводити ці мінування а, в такий стан а, повсюдної паніки, коли всі там від слова мінування будуть бігти і кричати, а, нас замінували. Але з іншого боку, ми можемо добитися ефекту вовки-вовки. Тоді, коли всі перестануть реагувати на ці мінування.
Ну, <clears throat>
І ні місцева влада, ні центральна влада нічого з цим не робить. Ви зачепили дітей, я вам відповідаю за дітей. Через те, що я саме вивчаю цю всю історію не тільки по Києву, а по всій Україні.
пані Ольго, та, пані Ольго, Татуся, Бо як блогерка якраз власне цю тему є, веде, так що, як бачите, блогери працюють.